Чи знали ви це про Марту Костюк? Перше. Марта стала наймолодшою українською тенісисткою, яка виграла турнір I T F, не програвши жодного сету. Це сталося у дві тисячі сімнадцятому році, коли їй було лише п'ятнадцять років. Друге. У дві тисячі вісімнадцятому році Марта зробила сенсацію на Australian Open. Вона стала наймолодшою тенісисткою, яка виграла матч у основній сітці турніру після легендарної Мартіни Хінгіс. Третє. Марта вирішила займатися тенісом, щоб більше часу проводити зі своєю мамою. Її мама теж професійна тенісистка і перший тренер Марти. Четверте. У червні двадцять четвертого року Марта піднялась на рекордне для себе шістнадцяте місце світового рейтингу W T A. Вона стала другою українкою в історії після Еліни Світоліної, яка досягла такого високого місця в рейтингу. П'яте. У квітні двадцять четвертого року Марта перемогла третю ракетку світу Коко Гауф і не змогла стримати сліз після матчу. Це була її перша перемога над гравцем з топ три рейтингу W T A.